Показали кадр техніки Китаю на фронті. Як мінімум відомо про її використання на кількох напрямках. Схоже, Сі Цзіньпін ухвалив непоправне рішення по війні в Україні. Звичайно, Пекін раніше допомагав росіянам, але цього разу вийшов на новий рівень. Ймовірно, щось сталося, і вони поспішили зробити страшний крок. Деталі за мить, ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку і підпишіться, ми розпочинаємо. У напрямку Курська зафіксували колону тягачів з мотовсюдиходами китайського виробництва Desert Cross тисяча три. Відео з переміщенням рашистської колони оприлюднив партизанський рух АТЕШ. Представники підпілля зазначили, що китайські баги везли військові тягачі, які рухалися колоною трасою М чотири. Цю техніку використовують для виконання низки завдань, дозорних та розвідувальних операцій, рейдів, транспортування вантажів та евакуації поранених. Так розповіли в Русі АТЕШ. При цьому в Міноборони Р Ф раніше звітували, що Росармія вже отримала п'ятсот тридцять сім мотовсюдиходів Desert Cross тисяча три. Крім того, в планах Москви є закупівля до кінця поточного року ще тисячу п'ятсот дев'яносто одиниць таких багів. Цитую далі. Нагромадження багів може свідчити про підготовку рашистських військ до рейдово-диверсійних операцій на території Курської області та інших прикордонних з Україною територій. Так передали в АТЕШ. Крім того, додали партизани, що це може свідчити і про збільшення використання цієї техніки на всій лінії фронту. До слова, рашисти застосовують китайські мотовсюдиходи для логістики, транспортування та іноді для штурмів українських позицій. Повнопривідні Desert Cross тисяча три оснащені бензиновим двигуном потужністю сімдесят дві кінські сили. Ємність паливного бака становить п'ятдесят літрів, а загальна маса всюдихода дев'ятсот шістнадцять кілограмів. Він може перевозити вантаж вагою до триста кілограмів, і цього цілком достатньо для перевезення причіпних мінометів із невеликим боєзапасом. Desert Cross тисяча три дозволяє в умовах бездоріжжя розв'язувати логістичні питання та евакуювати поранених, здійснювати рейдові заходи, здійснювати диверсійно-розвідувальну діяльність. Ну а водночас, за оцінками Міністерства оборони Південної Кореї, К Н Д Р, крім всього іншого, направила близько двохсот одиниць далекобійної артилерії та додаткові війська до Р Ф. Про це повідомляє південно-корейське видання Yonhap News Agency з посиланням на брифінг для парламентського комітету з питань оборони країни. Оборонне відомство підрахувало, що Північна Корея за весь час надала для підтримки рашистської інтервенції близько одинадцяти тисяч солдатів, балістичні ракети, двісті одиниць далекобійної артилерії та значну кількість боєприпасів. Цитую далі. Існує можливість подальшої підтримки військами, зброєю та боєприпасами в майбутньому, заявили в Міністерстві оборони. Наразі ж відомо про поставки лише північнокорейських далекобійних гаубиць М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан», транспортування яких рашистською залізницею вперше було зафіксовано в грудні торік. Раніше вже повідомлялося про появу цих установок на фронті. На відео рашистського військовослужбовця корейська САУ розміщена на замаскованій вогневій позиції. Ця артилерійська установка використовує досить унікальний ста сімдесятиміліметровий калібр, який в поєднанні з довгим стволом забезпечує велику дальність стрільби. За наявними даними, дальність стрільби звичайними снарядами з цієї самохідної установки сягає сорока кілометрів, в той же час як для активно-реактивних боєприпасів цей показник наближається до шістдесяти кілометрів. Вірогідний темп стрільби – один-два постріли кожні п'ять хвилин. В південно-корейському відомстві заявили, що цьогоріч очікують від ка ен де ер подвоєння розробок у сфері складних озброєнь, якось атомні підводні човни, супутники-розвідники та твердопаливні міжконтинентальні балістичні ракети. Головною причиною такого стрімкого розвитку називають можливість отримання від ер еф технологічної допомоги в обмін на військову підтримку. Зокрема, днями японське видання з посиланням на джерела, знайомі з рашистсько-північнокорейськими відносинами, заявило про допомогу ер еф в розробці декількох типів безпілотників. Пізніше цього року на базі переданих технологій планується розгортання серійного виробництва цих безпілотників в ка ен де ер. Та попри все, наші Збройні сили України продовжують тримати позиції на Курському напрямку. І стало відомо, що підрозділи вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади відбили рашистський штурм на Курщині. Відео бою було опубліковане на офіційній сторінці підрозділу в Telegram. Штурм позицій десантників відбувся за стандартним для рашистів сценарієм, без інженерної розвідки та організованого наступу, що призвело до втрат бронетехніки. Ворог залучив дві бойові машини піхоти з десантом всередині, які, ймовірно, мали прорватися до позицій українських захисників та розпочати бій. Аеророзвідка своєчасно виявила їхній рух відкритою місцевістю, що дозволило оборонцям підготуватись до відбиття атаки. А після успішного знищення рашистських Б М П десант з бойових машин почав спішуватися та шукати укриття в найближчій лісосмузі. Попри спроби сховатися, безпілотника вісімдесят другої бригади швидко виявили ворога та ліквідували його. Також і на іншому напрямку фронту рашистсько-української війни українцям вдаються певні успіхи. До прикладу, група бійців чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» провела зачистку будівель в населеному пункті Піщана, що на Донеччині, та взяли в полон двох окупантів. Відповідне відео оприлюднила прес-служба полку. На перших кадрах дрон-розвідник виявив шістьох рашистських окупантів, по яких одразу завдав удару дрон із скидами. Коли противник сховався в одній із будівель, на допомогу прибув важкий дрон-бомбардувальник, що скинув на ворожу піхоту протитанкову міну Т М шістдесят два. Потужний вибух повністю зруйнував будівлю, поховавши під завалами окупантів. А далі дрон зафіксував роботу штурмової групи «Скали». Троє бійців методично прочісували забудову, придушуючи можливі вогневі точки супротивника з допомогою стрілецької зброї та гранат, зокрема термобаричних. Підійшовши до одного з погребів, в якому раніше зафіксували ще одну групу рашистів, українські піхотинці застосували термобаричну гранату.
Після детонації двоє окупантів вижили та були взяті в полон. У результаті успішних штурмових дій Сил оборони України вдалося звільнити більшу частину селища Піщана, яке відіграє важливу роль в обороні міста Покровськ. Ну а тим часом танкісти двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку впритул випустили вогонь по ворожій штурмовій групі у селі Срібне на Донецькому напрямку. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади і повідомляється, що розвідка виявила місце скупчення рашистів за отриманим координатами. Вирушили два танки двісті двадцять п'ятого полку та відпрацювали ціль. То далі в будівлі перебувало до десяти окупантів. Вони досі там, але вже в статусі двісті, повідомили в полку. Осінтери з каналу War Archive визначили, що події відбуваються в селі Срібне на Донеччині. Судячи з опублікованого відео, піхота окупантів засіла в місцевій напівзруйнованій школі, і для їхнього знищення було залучено два танки серії Т. При цьому один із танків покинув поле бою, здійснивши лише декілька пострілів, ймовірно, через несправність. А після того, як під контролем з безпілотника другий танк здійснив близько десяти пострілів по будівлі, він також покинув поле бою. Безпілотники «Рупак», «Фенікс» бригади «Помста» вразили сім одиниць техніки рашистів вже на Краматорському напрямку. І про це повідомляє офіційна сторінка Державної прикордонної служби України. еф пі ві-дрони підрозділу були залучені до добування ворожої техніки, яка деяка з них була покинута під час невдалого штурму. Серед знищеної техніки було два танки, дві бойові машини піхоти, два бронетранспортери та один броньований тягач. Бе Те Ес чотири знищення однієї бойової машини піхоти та танка відбулося під час їх руху завдяки дрону з системою скиду. Оператор зумів вчасно здійснити скид, що призвело до пошкодження техніки, після чого було розпочато її добивання. Ну і треба зауважити, що інколи Сили оборони України здійснюють спроби евакуації ворожої техніки для використання у своїх підрозділах. Однак проведення подібних операцій ускладнюється тим, що в більшості випадків техніка знаходиться в сірій зоні. Водночас ворог активно спостерігає і у випадку таких спроб може відкрити вогонь. Ну а ми вам дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. До зустрічі. Слава Україні!